Доброго дня, друзі! Сьогодні пропоную вам приготувати голубці. У мене тут телятина триста грамів, також курятина, філе куриці чотириста шістнадцять грамів і свининка. Гуляш я брала шістсот вісімдесят грамів. Ось ціни на курятину та свининку, бо телятину я купляла раніше. Ціни вже не пам'ятаю. Приступаємо, робимо фарш. Прокрутила м'ясо через м'ясорубку, вийшов такий фарш. Підготуємо рис. Я промиваю його два-три рази холодною водою і заливаю окропом. Рису у мене тут двісті п'ятдесят грамів, а окропу я беру триста сімдесят п'ять грамів. І залишаю його так на двадцять п'ять хвилинок. Готуємо капусту. У мене білокачанна капуста і молода капуста. Я готую двома способами. Перший спосіб. Капусту я помила і вирізаємо кочеришку оцю. Кочеришку вирізали. Готую капусту у мультиварці. Висипаю сіль у воду і кочеришкою вниз кладу капусту. Готую саме у мультиварці, бо чаша мультиварки мені підходить по розміру для того, щоб зварити цю велику капустину. А ви можете варити у звичайній каструлі. Капусточка вариться вже три хвилинки і вже можна обирати верхні листочки. Ось які вони. Це легко і просто. Зняла два листочка і перевернула її кочеришкою вверх. Листочки з капусточки, яка вариться, знімаємо по черзі. Для того, щоб було зручніше листочки знімати, вставляємо всередину вилку, притримуємо вилкою. Ось так. Викладаємо на тарілочку і на тарілочці вже розбираємо капусточку. Якщо ми бачимо, що ось далі капусточка сирувата, то ми знову її відправляємо у каструльку доварюватися. Другий спосіб приготування капусти – це у мікрохвильовій печі. Також кочеришку я зрізала, так, і ставлю нею вниз, десь приблизно на п'ять хвилинок. Поки готується капуста, будемо готувати підсмажку. Ріжемо цибульку напівкільцями, четверткільцями або на кубик, як вам зручно. Це взагалі не принципово. Нагрілася сковорідка, наливаємо олійки Викладаємо сюди цибульку. Цибульку смажимо, поки вона стане прозорою. Пройшло п'ять хвилинок. Капусточку перевертаємо кочеришкою доверху і відправляємо її ще на п'ять хвилинок. Поки смажиться цибулька, натираємо моркву. Цибулька підсмажилася, моркву потерла на терці і додаю до цибульки. Моркви у мене двісті п'ятдесят грамів, вже натертої. двісті п'ятдесят грамів. Накриваю кришечкою. Пройшло ще п'ять хвилинок у мікрохвильовій печі і потрібно листочки, які вже готові, обібрати. Ось, дивіться. М'якенький листочок. Обібрала не всі листочки, тому ще ставлю капусточку хвилинок на п'ять. Засмажка майже готова. Чистимо та кришимо до неї перчик. Перемішуємо добре все разом. Смажимо під кришкою до готовності. Пройшло ще п'ять хвилинок і бачимо, що капусточка повністю готова. Обираємо останні листочки. Тобто так легко, без води можна приготувати капусточку у мікрохвильовій печі за п'ятнадцять хвилинок. Спосіб приготування у мікрохвильовій печі мені подобається найбільше. Він найлегший. І капуста дуже м'яка, гарна. Саме те, що потрібно для того, щоб скрутити гарний голубець. Кому не смакує болгарський солодкий перчик, ви можете готувати без нього. Засмажка готова, плиту вимикаємо. Якщо навіть вона і в недоготовності, нічого страшного, вона все одно буде тушитися ще в голубцях. Поки капусточка доварюється, робимо начинку. Рис процідили і викладаємо до фаршу. Додаємо сюди підсмажку, але додаємо не всю, а лише десь третю частину додаємо до фаршу. А цю засмажку ми залишаємо для соусу. Я додаю столову ложечку солі, у мене морська сіль, дрібного помелу і ложечка без гірки. Додаю також чорний перець мелений, ви за смаком додавайте. І все добре перемішую разом.
Продегустували на смак і сказали ще досолити, тому додаю ще чайну ложечку солі. Фарш готовий. Капусточку обібрала, це у мене білокачанна, а це з мікрохвильової печі рання капусточка. Зараз її привести потрібно до ладу, обрізати качеришки на листочках. Ось оце місце, воно тверде, його потрібно просто ножиком зрізати. Це робиться для того, щоб голубець гарно загортався, ось так. Якщо тут буде тверда штучка, то воно буде важко загортатися, а іноді ламається, тому краще обрізати. Так потрібно підготувати усі листочки. Маленькі листочки я просто обрізаю оцю тверду штучку, а у великих листочках я їх буду перерізати навпіл. Покажу трошки пізніше. Ось дивіться, листочок великий, я у ньому теж обрізала кочеришку і просто його розрізаю навпіл. Розрізала на дві частинки і буду загортати кожну окремо. Потім покажу як. Я вас дуже прошу, не заморачуйтеся ви з варкою в каструлі капусти. Це дуже довго і це, ну, багато сил ви на це витрачаєте. Це незручно. Якщо у вас є мікрохвильова піч, то ну, це взагалі спасіння. п'ятнадцять хвилинок і чудова капустина готова. Не витрачайте свій час даремно на варіння капусти в каструлі. Оці листочки маленькі, що залишилися від капусти, я не викидаю, я ними просто вистелю дно у каструлі, а на них буду викладати голубці. Листочки готові, я всі перебрала. І скажу вам, що легше набагато працювати з капусточкою, яка рання. Тепер переходимо до приготування соусу. До засмажки я додаю дві столові ложки з гіркою томатного соусу. У мене ось такий. Додаю п'ять столових ложок сметани з гіркою та вливаю домашній томатний сік. Чашка у мене триста мілілітрів, дві чашки вливаю. Якщо у вас немає томатного соку, замініть простою водою. Розмішуємо та доводимо до кипіння. Я не солю, тому що у мене сік томатний солений, а ви можете, звичайно, підсолити, якщо у вас буде вода замість соку.
І якщо у вас вода, то потрібно додати пару ложок столових борошна, для того, щоб суміш була не рідкою, а густуватою. Можна ще додати помідори свіжі, пропущені або через м'ясорубку, або просто на терці, потерті, без шкірки. Соус обов'язково має бути смачним. Від смаку соусу залежить смак голубців. Навіть якщо ви голубці купуєте десь у магазині і зробите смачний до них соус, то багато хто подумає, що ви ці голубці приготували самі. У них буде смак домашніх. Тому соус повинен бути смачний. Перемішали добре, довели до кипіння і виключаємо. Зараз покажу перший спосіб, як я готую голубці. Викладаю столову ложечку начинки. Ось так. Роблю конус і цей конус завертаю. Так. Тепер пальчиками приминаю всередину начинку і завертаю ці листочки всередину. Ось так. Тобто виходить такий голубець. З одної сторони в каструльці у мене будуть голубці із молодої капусточки, а з іншої сторони із білокачаної зимньої. Другий метод приготування голубця – це ось теж ми беремо цілий листочок, не половинку, а цілий, викладаємо сюди начинку, завертаємо таким чином, робимо начебто конвертик і загортаємо. Ось виходить такий голубець. Як я і казала, на дно каструльки я виклала листки капусточки, а на них викладаю голубці. Ось бачите, з одної сторони у мене з білокачаної капусточки, з іншої сторони конуси із молодої ранньої капусточки. Виклала перший ряд голубців. На них зараз виливаємо соус. Не весь, а трошки. Полили соусом. Виклала другий шар голубців. Ось які вони всі гарні. Поливаємо знов соусом.
Навіть не поливаємо, а виливаємо весь соус, бо у мене буде тільки два шари голубців. Ви можете викладати ще третій, четвертий шар, тобто це вже залежить від вашої каструльки. А у мене вже позначка Макс, бачите, максимально, бо я буду варити, тушкувати голубці у своїй скороварці. Вибрала я тушкування м'ясо на сорок хвилинок. А ви можете варити у звичайній каструльці, це десь п'ятдесят хвилинок або годинку. Цей список інгредієнтів, який я вам дала по рецепту, рекомендую вам множити на два, тобто робити дві порції, тому що на приготування цих голубців я витратила чотири години, і ще вони варяться, так? Тобто витрачу п'ять годин, можна сказати. А з'їдаються вони дуже швидко, тому краще їх наготувати за один раз дуже багато і просто заморозити, їсти місяць, наприклад, один день <laughs> на місяць ви витратили півдня, так, щоб наготувати багато голубців, а потім берете з морозильної камери і варите, коли вам хочеться. Пройшло сорок хвилинок, голубці готові. Зараз спробуємо розрізати. Ріжуться чудово. Це з молодої капусточки. О. А це з білокачанної. Теж ріжуться чудово. Так. Спробую на смак. М-м-м. Ідеально. З молодої. М-м, смачно. Ну, з молодої, звичайно, смачніше. Приготуйте за моїм рецептом. Рекомендую.